Доброго дня, дорогі мої друзі! Хоча це вже не день, це вже вечір. Ось такі квіти у мене є. І хотіла би показати вам свої кабачечки. Наперед забіжу відео сьогодні про, бачите, зав'язі є багато, але мої кущі кабачків захворіли. Ось таке листя поробилося. І це ще максимум тиждень, і їм буде капець. Треба було обробляти, я цей момент прогавила, тому вже як буде. Це ось цих 5 кущиків, які в мене висаджені розсадою. Ось це туди. Бачите, листя дуже хворе поробилося. А сюди такий рядочок посаджені. Одразу насіннячко в ґрунт. Тут також уже з'являються молоді кабачки. Подивіться, тут навіть, я би сказала, краще в'яжуться. На кожному кущику є. Звичайно, потрібно також знати, який сорт підходить для вашого регіону, для вашої землі. Ось мої чорнобривчики. Так виглядає цибулька з кропом. Ну і моя помічниця Джесюля. Джесюля. Картопля в цьому році чомусь дуже зарано почала падати, сохнути. Ще як мінімум 2 тижні вона мала би рости. Але ось такий вигляд має, не знаю. Будемо зараз пробувати. Звичайно, на їжу ми вже копали собі картоплю, а це хочемо зробити такий пробний добрий коп, яка картопля нав'язалася. Ось викопала я 2 кущі. Тут Майська картопля. Дві штуки, там три штуки. І така розова. Не дуже врожайно, картопелька такі, як невеликі яйця. І дрібна. І також не рясна. Що ось такі справи з картоплею. Не дуже велика і не дуже її багато. Ось це червоний бурячок, пізніше посаджений. Тут кілька рядочків червоного і цукрового. Там помідорки. Посадила кілька кавунів. Гарно почали вони плестися. Там ось одна диня є посаджена. Цвіт є, а зав'язі немає. І хороші сорта брала. Що таке? Не можу зрозуміти. Гладіолуси посаджені. Я кругом <laughs> саджаю квіти. І на своїх городах, і на чужих городах. Потім ось тут в мене такі також бурячки. Оце трішки раніше посіяні. Тут в мене морква не зійшла, тому я насадила перець. Взагалі такий малесенький був. Це тут кілька цукрових. І туди кабачки з кукурудзою посаджені. Але хочу показати, який тут буряк. Буряк сіявся 3 травня, подивіться. Бачите, який грубий, гарний бурячок. Тут так само, ну я попідгортала їх трішки. Дуже гарні бурячки. Дивіться, там під самим кущом який. Не виходить збільшити. Ось, бачите, бурячки гарні. То, в принципі, і перчик гарний. Це з свіжого насіннячка. З перчинки. Бачите? Так, щось є, щось буде. Зараз ще покажу швиденько морквочку. Морквочка погано зійшла, тоді була трішки посуха, але також в'яжеться гарненькі такі вже коренеплоди нав'язує. Щось збереться, щось буде. Що не буде, докупимо. Головне, щоб був мир, здоров'я, родина, рідні, близькі біля вас. То саме головне. А все решта можна буде або докупити, або якось і без того прожити. Тому, друзі, ставимо вподобайочки, підписуємось на канал, не забуваємо і не лінуємося писати коментарі. Попереду багато цікавих відео. На все добре, пока-пока.